Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Продовжимо розмову. Мене звати Наталя Гаєвська. Це Прямий F M, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про міцних хлопців. Спілка поранених військових України «Міцні триста». В мене в студії військовослужбовець десантно-штурмових військ, засновник цієї спілки Андрій Кучер. Андрію, вітаю тебе.
Бажаю здоров'я.
А, «Міцні триста» – це ем, така організація, яка об'єднує хлопців, які пішли на війну і зазнали поранень. І ти, як засновник цієї спілки, ти так само пішов на війну і отримав поранення, причому досить серйозне. Давай почнемо історію з тебе. Як ти опинився там?
Та я, якщо чесно, не дуже люблю на ц-, про цю тему говорити, як я опинився, про себе. Ну, якщо з-, насправді все достатньо банально, почалась повномасштабка, як і всі хлопці, я розумів, що я піду воювати, просто е, коли це питання, бо ви ж пам'ятаєте, що на початках всі Т Ц К були забиті, були черги, і, м'яко кажучи, не, а я не маю досвіду військового, не маю служби за плечима, то на що я там кому потрібний? Тому, відповідно, я цей час приділив волонтерці, я там і кухню заснував для того, щоб годувати переселенців, і вона достатньо успішно працювала, і паралельно тренувався для того, щоб піти воювати. І коли я вже був в Д Ф Т Г, добровольчому формуванню, став командиром групи швидкого реагування, я поспілкувався з хлопцями, які також, як і я, думають, що ну, вони готові воювати. І ми разом пішли в Т Ц К з єдиною умовою, що ми йдемо в Д Ш В, десантно-штурмові війська. Так воно і склалось, далі все закрутилось, завертілось, якби прокинувся вже тут у тебе в студії. <laughs>
сімдесят друга, да, бригада?
сімдесят дев'ятка.
сімдесят дев'ятка.
Так точно.
А, так точно. А, розкажи про поранення.
Поранення, поранення, ну, як, ну, що тут говорити, під Мар'їнкою отримав Донецька область, це прильот міни в окоп. Цей день взагалі в мене такий достатньо складний, бо в цей день я вижив двічі, там, де мої побратими загинули, і я там довго лікував, ну, скажімо, був на терапію психолога, бо багато речей мені було треба поставити на місце. Спочатку поцілив снайпер зранку, потім цей снайпер задвохсотив мого взводного, потім, відповідно, міна в окоп, і вона, відповідно, задвохсотила мого побратима. Тому це все такі речі вже звучать просто, але проговорюючи їх, кожного разу я їх проживаю заново, а о дев'ятій ранку, коли їду в автомобілі зазвичай, і в нас всеукраїнська хвилина мовчання, то в мене в голові вспливають ці картинки моїх побратимів, які загинули за Україну.
А ти ще досі проходиш реабілітацію, тому що в тебе тяжке поранення. І чому ти вирішив об'єднувати хлопців, які зазнали поранень, в одну організацію? Для чого це потрібно?
Це потрібно не те, щоб от не просто в організацію, да, там конкретно мою. Я в цілому пропагую за те, що якщо не знаєте, що робити, порадити пораненому або ветерану, або військовому, або родині ветеран, ветеранів або військових, направляйте в ветеранські організації, бо це ті організації, які можуть хоча б спрямувати правильно вас і не витрачати дарма свій час і набивати шишки там, де інші прийшли до цього. Тому, відповідно, в мене була задача не просто під моїм брендом об'єднати ветеранів поранених. Моя задача була створити таку організацію, яка вирішує проблеми тут і зараз, і вирішує їх тут в полі умовно. Тому що я, наприклад, зараз приїхав в студію від побратима, в нього ампутація, танчик на харківському напряму попав, багато двохсотих, йому пощастило, лише ампутація, він вижив. До цього, за день до цього я був в госпіталі у своїх побратимів, також допомагав, ми вирішували там певні питання. І минулого, в минулих вихідних я був на змаганнях в Кропивницькому, ми також разом, там, в тому числі з Вірастюком, народним депутатом і стронгменом, і Федерацією стронгменів, ми також були в госпіталях і їздили до хлопців. Розумієте, це такий потік, коли все виводиться в певний алгоритм того, що пройшов досі, тобто досвід.
Угу.
І оцей досвід я їм хочу ділитись, щоб хлопці не проходили ті пекла, які проходив я. А в нас залишається бюрократична оця страшна історія, коли ти, як тільки ти трьохсотий поранений, і таке відчуття, що ти нікому не потрібен. І я не хочу, щоб так було. Я хочу, щоб всі знали, що є організації, якщо в випадку хлопець буде або дівчина трьохсотих, то поранена, то вона має організації, які за неї заступляться, які їй порадять, які порадять щось, як робити правильно їхнім родинам і тому подібне. Тому для мене це надзвичайно важливо. І тут включаються і адаптивні види спорту, і там бюрократичні речі. Наприклад, в ЦНАПі ми, зокрема, допомагали тестувати пробну версію відкритого ветеранського вікна. Якщо ми там говоримо про реабілітацію, зараз в мене хлопці проходять іпотерапію, і, відповідно, там, якщо хтось має бажання, зафейсбучте «Міцні триста», додавайтесь, присилайте свої заявки і проходьте реабілітацію з десяти безоплатних курсів. Крім того, в мене групи зараз проходять психологічну реабілітацію, це такий якби рехаб, коли хлопці, п'ятнадцять чоловік, виїжджають сто кілометрів від Києва в класний такий заміський комплекс, і там проходять реабілітацію разом з професійними психологами, здобувають певні навики тренерів для того, щоб потім це все розповсюджувати. І тут найголовніший принцип – свій своєму. Тому я його сповідую, і для мене другорядне мій бренд, для мене другорядне там якісь амбіції, для мене головне – це наближати перемогу навіть в такий спосіб.
От ти говориш про те, що людина, коли стає трьохсотим, поранення отримує, нікому не потрібен. Давай конкретно, от що саме ти вкладаєш в ці слова? Що значить нікому не потрібен?
От що найбільше породжує паніку? Невідомість. І от коли ти трьохсотий, ти ж вперше, вперше в цьому статусі. Бо я тобі скажу відверто, от, якщо брати мій приклад, і він підтверджується моїми побратимами в госпіталях, ти з, Зі стану, коли ти готовий померти, зі стану, коли ти воюєш, коли ти даєш відпір ворогу, коли в тебе зброя в руках, ти перетворюєшся в таку субстанцію, яка повністю в невідомості. Ти не знаєш, що тобі робити, що тебе чекає. І це все породжує страх. А страх найгірший в даному випадку мотиватор для того, щоб робити якісь кроки. Крім того, приклад. Мені, наприклад, форма сто, кожен військовий про неї знає, кожен поранений військовий про неї знає, це первинна документація, медична документація військового, де на стабіку, на стабілізаційному пункті, відповідно, відмічають ступінь поранення, що потрібно зробити, яка евакуація і так далі. І от мені, наприклад, мене для розуміння привезли на стабік, ми йшли полем, потім нас везли, потім тягли, і в ітогі ми приїхали, і мене просто все зрізали, і там зробили тампонаду, це коли бінт просто в рану вкручують наживу, і відповідно там ще якісь примочки, і дали якийсь папірець. Тобто я голий босий, от в прямому сенсі, бо все зрізали, воно все згорівше, воно все в крові, і мені дали якийсь папірець, і я вже потім, тільки коли відійшов там через дві доби, я розумію, що в мене є папірець, і що воно таке, я не знав. А якби я його...
Це ти маєш сам заповнювати цю форму
Ні, це, це роблять медики, але просто я до того, що мені ж від, відверто ніхто про це не пояснив, мені ніхто не сказав на етапі евакуації. Хоча, ну, там дійсно люди за нас вболівають, але тим не менше це прогалина залишається. І так на кожному етапі. Потім випадково я дізнався, що має бути довідка про обставини поранення. Без неї, уявіть собі, навіть пенсію ви не отримаєте, а її треба, відповідно, взяти в частині вчасно. Крім того, кожен, наприклад, документ, який дає лікар, лікарня, ви маєте зберігати і оригінали, наприклад, нікуди не давати. Крім того, є там цілий ряд документів пізніше вже, пізніше, там на етапі, коли у вас там В Л К, які потрібно постійно носити, ксерити, ксерити, ксерити. І от е, залишається, на жаль, тенденція, є зміни, але в цілому залишається тенденція, що папір всьому голова. Ти маєш стоси паперів носити, бо якщо тобі на В Л К це стос паперів, якщо тобі на МСЕК це стос паперів, якщо тобі йти десь в Т Ц К для того, щоб оформити пільгу, це стос паперів і так далі і тому подібне. Зараз трошки щось налагоджується, там військовий квиток в електронному варіанті, електронні черги при В Л К, але, на жаль, залишаються історії, коли для того, щоб військовому потрапити на МСЕК, йому потрібно здолати е, другий поверх. Це, ну, МСЕК, це, відповідно, медико-соціальна експертиза, коли там навіть в тому числі хлопці на колясках. Ну, і мають піднятися на другий поверх.
і мають піднятися на другий поверх. До них ніхто не спускає.
Не спускаються. А я вам скажу так, що е, з мого досвіду навіть ксерокси не ставлять на МСЕКу на В Л К. Я не знаю, чому, я почитав потім статут, це їхні внутрішні бюджети, вони чомусь не вважають потрібне робити це клієнтоорієнтованим. Відповідно, що відбувається? Я особисто ксерив всі ж ці стоси паперів І в мене там останній раз вийшов щось на триста з чимось гривень, бо я ще й побратиму ксерив. Це просто папер, уявіть, просто. А тепер уявіть, що В Л К проходить, наприклад, іногородні. От приїжджають сюди хлопці в Київ, і що вони, де вони живуть, за що вони живуть, за що вони харчуються. Це ж все на власний бюджет. Да, там скоротили термін проходження В Л К до десяти днів і прикріпили за кожним терапевта, що суттєво, в принципі, прискорює. Але, тим не менше, у нас жодного безкоштовного хостела для е, військових. І я над цим, ну, це в мене, звичайно, там як проект, в мене в голові десь там валяється і так далі. І, наприклад, ще історія з приводу того, що військові там можуть бути виведені поза штат. Тобто три місяці вони можуть отримувати ставку голу, а потім можуть отримати і п'ятсот гривень. Я чотири місяці отримав п'ятсот гривень, будучи виведеним поза штат, або, якщо коректно говорити по відношенню до законодавства, виведеним в розпорядження командира. Це коли ти позбавляєшся посади і якби ні там, і не там. Ти і не служиш, і не при посаді.
Через поранення.
Через поранення це може бути, і там ще певні є обставини. Але ми зараз конкретно про поранених. То так, і там хлопці по п'ятсот гривень отримують місяцями. І з ними нічого не відбувається, чого вони чекають, незрозуміло. Дуже багато випадків, коли хлопців просто забирають на П П Д або в медроту, вони не отримують жодного, жодного не отримують медичного е, догляду чи навіть пігулки. І при цьому вони там сидять просто так, просто сидять. А я скажу, от, що для мене важливо в цій історії і чому ще в мене був величезний мотив, бо я з пацанами постійно ж спілкуюся, це все пройшов з окопу і до моменту, що я зараз в студії. Так от важливо, що дев'яносто відсотків наших пацанів, неважливо, це ампутація верхньої чи нижньої кінцівки, чи це щоб там не була яка контузія, дев'яносто відсотків готові повертатись воювати.
Да.
Так от для того, щоб це відбувалось, потрібно скоротити цей шлях, мінімізувати бюрократію і дати можливість хлопцям отримати індивідуальному порядку лікування і реабілітацію і повертатись воювати. Зараз в мене приклад, от я з хлопцями був на змаганні, хлопець молодий, ампутант, він не збирається закінчувати службу, навпаки, він чіпляється і особисто пише відмову від будь-яких претензій в випадку чого. Зараз в мене на іпотерапії хлопчина, який пройшов інсульт, в нього там м'я... ну, якісь там вживлені, не нерви забув, як сухожилля, щось таке. Складний хлопець, у нього інфаркт був, у нього там тромб відірвався, ну, страшні речі. Він сидить, говорить з тремором, і він каже, що він не збирається йти там десь на цивільний, не збирається списуватись, і не хоче. От, от розумієте, в чому ситуація? Тому я пам'ятаю, як зараз ем, таку ситуацію, коли ми йдемо з хлопцями, і ми розмовляємо про те, що бюрократія вбиває, про те, що тут ми нічого не отримуємо, ніякого лікування, то вже або туди, або сюди, або що-небудь робіть. Але ж це сидіти просто так, це найстрашніше. І мені хлопець каже, слухай, ну, ти знаєш, от я готовий воювати, але вся ця історія, вона мене дуже сильно демотивує.